Для узгодження проекту порядку денного дев'ятнадцятої сесії, який відповідно до статті вісімнадцять Регламенту Ради формується міським головою. Однак Сергій Маляренко заявив, що в зв'язку з тим, що депутати прибули до міської ради без попередження, повідомити міського голову про необхідність невідкладної зустрічі він не може. Про це- Про місце перебування Криворізького міського голови не проінформований. Спроба депутатів самостійно потрапити на зустріч з міським головою теж успіху не мала, оскільки двері до приміщення, у якому розташовані приймальна та кабінет Юрія Вілкула, виявилися зачиненими, табличка з іменем власника службового кабінету відсутня, переговорні пристрої для дистанційного спілкування не передбачені. Зважаючи на ці обставини, депутати прибули до приймальні першого заступника Криворізького міського голови, депутата Дніпропетровської обласної ради Удода Євгена Григоровича, якого про депутатський візит та порушувані питання раніше в нашій присутності проінформував секретар міської ради Сергій Маляренко. На прохання про невідкладний депутатський прийом, стаття одинадцята, секретар Є. Удода повідомила про те, що на цей час у нього відбувається службова нарада з питань надання адміністративних послуг за участю заступника міського голови Подоплєлової та начальників кількох управлінь. Сам Є. Удод через свого секретаря повідомив, що буде готовий зустрітися з депутатами після закінчення наради. Після доволі тривалого до двадцяти п'яти-тридцяти хвилин очікування в приймальні депутати ухвалили рішення звернутися до Євгена Удода самостійно і зайшли до службового кабінету у супроводі представників місцевих засобів масової інформації, зокрема каналу «Первый, э, Первый городской», новинного порталу «Первый Криворожский», сайту нуль п'ять шість чотири. На прохання на кілька хвилин перервати виробничу нараду Євген Удод відреаг-, відреагував неадекватно. Насамперед він наставив на присутніх відеокамеру свого телефону і в різкій формі та грубим тоном вимагав від усіх, хто до нього звертався, називати себе. При цьому Євген Удод поділив присутніх депутатів на тих, з ким він буде спілкуватись, а з ким ні. Кому варто йти додому, від присутніх ЗМІ вимагав вимкнути камери, стверджуючи, що на нього тиснуть. На зауваження депутата Юлія Морозова перший заступник Криворізького міського голови Євген Удод застосував на його адресу ненормативну лексику, плюнувши таким чином в обличчя криворіжцям, які голосували за політичні сили, відмінні від опозиційного блоку. На пропозицію депутата Юрія Цюпи перейти до конструктивного спілкування Євген Удод повідомив, що впродовж п'ятнадцяти хвилин завершить нараду і буде готовий спілкуватися з депутатами. Через приблизно двадцять хвилин до приймальні Євгена Удода прибули викликані ним опергрупа металургійного відділення поліції Криворізького відділу Поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області, а також знімальна група Т Р К «Рудана», яким Євген Удод заявив про спробу захоплення депутатами адміністративної будівлі Криворізької міської ради, що не відповідає дійсності та грубо суперечить законодавству України. Наведені вищі факти діяльності посадових осіб, виконавчих органів Криворізької міської ради, зокрема дії першого заступника Криворізького міського голови, депутата Дніпропетровської обласної ради Євгена Удода, розцінюються нами такі, як такі, що підпадають під дію статті триста п'ятдесят першої перешкоджання діяльності народного депутата України та депутата місцевої ради Кримінального кодексу України в частині невиконання службовою особою законних вимог депутатів місцевої ради, створення штучних перешкод у їх роботі, статті сто сімдесят першої перешкоджання законній професійній діяльності журналістів Кримінального кодексу України в частині умисного перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, стаття одинадцять права депутата місцевої ради у виборчому окрузі Закону України про статус депутатів місцевих рад у частині недотримання права депутата місцевої ради на невідкладний прийом. Статті вісім Основні обов'язки посадових осіб місцевого самоврядування Закону України про службу в органах місцевого самоврядування у частині недотримання норм щодо турботи про високий рівень культури спілкування і поведінки авторитету органів та посадових осіб місцевого самоврядування. З цього приводу написані і подані до правоохоронних органів заяви про вчинення Євгеном Удодом кримінального правопорушення. Також так, такими своїми діями перший заступник міського голови Євген Удод грубо порушив норми, норми загальнолюдської моралі та депутатської етики. Відповідно до норм статті тридцять Закону України про статус депутатів місцевих рад ніхто не може обмежити права та повноваження депутатів місцевої ради інакше, як у випадках, передбачених Конституцією України та законами України. Невиконання посадовими особами вимог закону щодо забезпечення гарантій депутатської діяльності тягне за собою відповідальність згідно із законом. Враховуючи вище е, зазначене, керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, регламентом Дніпропетровської області, регламентом Криворізької міської ради, просимо скликати позачергове засідання постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань регламенту, депутатської етики діяльності рад, постійної комісії Криворізької міської ради з питань законності, правопорядку депутатської діяльності та етики. У межах повноважень вищезазначених комісій розглянути грубе порушення першим заступником Криворізького міського голови, депутатом Дніпропетровської обласної ради Удодом Євгеном Григоровичем норм загальнолюдської моралі та депутатської етики під час спілкування з депутатами місцевих рад, що мало місце в його службовому кабінеті двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року. Про результати розгляду прийняті рішення повідомити Криворізьку міську раду.
Про місце і час проведення засідання постійної комісії Криворізької міської ради з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики просимо завчасно повідомити голів депутатських фракцій політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Бурман Людмилу Володимирівну, політичної партії Українського об'єднання патріотів «Укроп» Колесника Миколу Юрійовича, «Солідарність» Макаренка Олександра Юрійовича, політичної партії «Сила людей» Морозова Юлія Олександровича. Відеоматеріали з фіксації зустріч депутатів місцевих рад міста Кривого Рогу з першим заступником Криворізького міського голови, депутатом Дніпропетровської обласної ради Євгеном Удодом оприлюднені за посиланнями. Далі йдуть е, електронні е, посилання на, я їх не буду цитувати, е, оскільки це е, саме електронні цитування, ви бачили, де можна подивитися е, це спілкування.